Дуже часте питання у батьків, чи можна приймати постійно ферменти для травлення. Бо існує ще з радянських часів така собі стереотипна система, яка каже про те, що ферменти треба пити місяць, а потім відміняти, бо підшлункова може перестати виробляти свої. Так оце антинауково на сьогодні. Більш того, скажу вам наступне. В липні в Дюссельдорфі проходила конференція, читаю, як вона називалася, з 2 по 5 липня відбувалася конференція щорічна, 57-ма зустрічі панкреатичного європейського клубу, де вони обговорювали сучасні досягнення в лікуванні панкреатиту і те, що все-таки хронічний панкреатит є ризиком розвитку діабету першого типу. Так ось на цій конференції було рекомендовано постійний прийом ферментів, ферментно-замісної терапії для людей, в яких хронічний панкреатит. І скажу вам більше, що панкреатит взагалі не лікується. Чому? Тому що він настає внаслідок руйнування клітин Лангерганса, клітин підшлункової залози, і вони вже не відновлюються. І якщо ви, може, чули таку хворобу, як панкреонекроз, це коли починається некроз підшлункової залози, і людина поступово за 2 доби помирає. І, до речі, засновник Apple саме так і помер. В нього це ще і в рак перейшло. А тепер повернемося до дітей. Ви здаєте копрограму і бачите там неперетравлену їжу. Ви бачите, що в дитини не сформований кал. Щоб хоч щось привести до ладу, ферменти треба пити мінімум рік. Чому? Тому що підшлункова залоза росте, вона формується і додаються клітини. Власне, ми ще можемо дитину витягнути з панкреатопатії. Але якщо для росту організму дитина не буде отримувати білки і жири, і білки першочергово, то з чого ж буде будуватися ця підшлункова? І от у нас виходить порочне коло таке. Тому не бійтеся, пийте. І, до речі, якщо ми навіть візьмемо експериментально, діти з муковісцидозом, це генетична хвороба, вони приймають пожиттєво ферментозамісну терапію. І щось ніхто не бачив, щоб в них відмовила підшлункова. Ще більше на моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь.